Вітаю вас, друзі! Що таке рівносторонній трикутник? Рівностороннім називають трикутник, у якого всі сторони рівні. Намалюємо приклад такого рівностороннього трикутника. Отже, маємо одну сторону намалювали. І треба намалювати ще дві такої самої довжини. Для цього ми використаємо циркуль. Ось довжина. І ось відкладемо коло із іншої вершини. Оце третя вершина трикутника. Сполучимо її із кінцями відрізка. Оцей трикутник і є рівностороннім, оскільки всі три сторони, оця, оця і оця, рівні. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.